Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. У нас сьогодні 24 лютого 2024 року. Хочеться сказати, що всі ми знаємо, українці, який сьогодні день. День, коли почалася війна, і 2 роки ми вже живемо в стані війни, в стані неспокою, нерозуміння і невідомості, що буде далі. Але ми не покладаємо надії і віри. Ми упевнено і уперто віримо і надіємося, що все буде добре. Буде, можливо, не так, як і раніше, але будемо жити у вільній, незалежній нашій Україні, нашій дорогій, нашому серцю країні. Багато зараз чого діється і в нас в країні, і в інших країнах. Останнім часом, дивлячись новини, чуб стає дибом. І душа, і серце, і все не на місці, але ми стараємося трошки відволікатися, тому що, ну, як би там не було, цей душевний стан, він впливає на наше здоров'я. І ми стараємося чим себе відволікати. А чим відволікати? Своєю якоюсь любимою справою. Моя улюблена справа – це займатися землею. Я люблю землю, я люблю рослини, висаджувати, вирощувати. Займаюся цим, і це мене відволікає, і це мене радує. Всі, хто зі мною на каналі, знає. Хто не знає, я в тому році пробувала вперше висаджувати редиску під агроволокно. Раніше, ніж завжди ми садили в квітні місяці. А в мене, в принципі, вдалося, але урожай був не такий, як би я хотіла. Я брала звичайне насіння редиски Сори. Вона, я не скажу, що геть погана редиска, але для раннього посіву не дуже підходить. У мене були деякі помилки, тому цього року буду виправляти їх і пробувати, і показувати. Виписала я в інтернет-магазині редисочку ось таку Бодіам, це надранній гібрид. Отакий надранній гібрид редису, придатний для вирощування в усіх ґрунтово-кліматичних умовах України. Його можна висаджувати і на зиму, і в лютому. Ну, так як у нас таких умов немає і погоди, щоб висаджувати в лютому, будемо пробувати в березні. Взяла дві пачечки по 10 грамів по 76 гривень. І вчора ще докупила одну пачечку селести. 10 грамів, 72 гривні. Це у нас уже в магазині в Олександрії.
Магазин «Зелений світ». Також, де замовляла, замовила ще дещо. Ну, як в корзинку кинеш редиску, а ще щось також хочеться. Чомусь мені захотілося в цьому році погратися з індетермінантними, з високорослими помідорами. Взяла такі трошки різні. Кенінсберг, помідор хурма і помідор рожевий мед. Це все великоплідні помідори народної селекції по 30 насінинок. Буду пробувати. На розсаду взяла капусту кам'яну голову 10 грамів і ще взяла кавунчик продюсер. Ми дуже любимо кавуни. Я брала Crimson Sweet в попередній розпаковочці, показувала і ось цей продюсер, і там ще деякі я купляла в Аврорі. Кавунів ми садимо завжди багатенько, дуже-дуже їх любимо. В тому році в нас був поганенький урожай через те, що вони дуже пізно зійшли, пізно розвивалися і такого, щоб гарного урожаю прямо не було. І ще ось такий соняшник махровий і мак садовий. Хочу виростити, спробую. Так що ось така розпаковочка, друзі. А з приємних новинок це те, що в мене ось такі вже сходи баклажанів. Це алмаз гарненький, я садила його 20 лютого, 16-го поставила на пророщування, 20-го вони вже проросли, я посадила. Сьогодні 24-го, ось так вони гарненько зійшли. Звісно, не всі, там ще є трошки накльовуються, але ще деякі ячеєчки пусті. І ось я перенесла вже на вікно баклажани Класік. Це ті, що також я 20-го садила, зійшли всі, один там наклюнутий, і баклажани Зебріно. Один ще не зійшов, а ці я вже відправила на віконце, що тут температура трохи понижча і побільше їм світла. Ще з посадки 22 лютого в мене почали сходити уже бібо, тут є три штучки. Оцього навіть іще сьогодні зранку й не було, а вже, бачите, на обід він проклюнувся. Перчик поки не сходить ще ніякий. І тут десь один зійшов на солоди. Не бачу вже де. Ось так. Сиджу, друзі, біля своєї розсади, перебираю насіння. Планую, не знаю, як я це буду втілювати, але планую. Погоди взагалі нема в мене. Ну, я бачила, в принципі, погоду на вихідні, але все-таки надіялася, що буде трошки краще, що буду чимось займатися на дворі, але навіть не хочеться висовувати туди і носа, якщо чесно, тому що дуже-дуже сильний вітер. Якби не було вітру, було б більш-менш тепліше, тому що 9 градусів, ну, в принципі, для лютого місяця це непогано. Ну, я так собі думаю, що, можливо, через те, що буде оце на вихідні у нас такий вітер, трошки просушить землю, тому що в неї залізти неможливо. Там ми підготуємо територію під висадку редиски і посадимо редиску під агроволокно.
У мене є агроволокно. Редиску можна висаджувати, але в нас дуже-дуже-дуже мокро. Взагалі неможливо стати. Я коли виходила, показувала вам на перчик, то я пробувала там залізти в город, то в мене поналипало на калоші так, що й ну, я на силу повідчищала, загрузла навіть. Ось так, друзі. Показувати більше особо немає чого. Буде таке невеличке відео, показала розсаду, яка в мене сходить. Сьогодні ще хочу замочити насіння люпину. Можливо, ще з цим займуся, покажу. Хочу виростити також в цьому році люпин. Бачила я в деяких оглядах садів, я люблю такі дивитись огляди, сади, городи, розпаковки насіння всілякого. Це мені дуже подобається. І от побачила, як гарно виглядає на клумбах ось цей люпин, але його треба висаджувати розсадою. Не знаю, у мене скільки розсади, не буде де її ставити всю. Ну, одну касетку, просто невеличку, таку з-під грибів оцю, спробую посадити пару штучок, а потім розсаджу їх в стаканчики, тому що хотілося, щоб вони зацвіли в цьому році. Якщо сіять землю, то вони можуть не зацвісти цього року, а вже якщо посадити розсадою в такий час, то вони ще можуть до середини літа і зацвісти. Це дуже гарна рослинка. Пробую вирощувати ще дельфініум. Я не знаю, чи в мене вдасться, він посходив, але трошки повитягувався. Деякі люди пишуть, що це так легко виростити дельфініум, мені це вдається дуже важко. Не знаю, чи вийде в мене, побачимо результат потім пізніше. Пару штучок зійшло. Чекаю, поки вони підростуть, потім розпікірую, буде видно. Друзі, в цьому році хочу виростити ось такі гарні квіти. Мені дуже сподобалися вони на клумбах. У людей бачила, дуже-дуже гарні, різнокольорові. Я спробую по пару насінинок, ну, не знаю, замочую все, а там скільки проклюнеться мальву. Вже у нас якраз кінець лютого місяця і по срокам вже пора його замочувати. Повисипала з пачечок все, мені це буде забагато, воно проросте, я частинку собі посадю, а частинку візьму на роботу, там також проростимо і спробуємо на розсаду. В нас є також там клумби, будемо висаджувати і там красоту таку. Друзі, Вероніка у нас <laughs> любительниця ведмедів. Їй дядя приніс чергового ведмедика, подарував. Вона вирішила зібрати їх усіх і зробити фотосесію. Такий красунчик у нас новенький з'явився. Ой, який гарний.
Все, не впав, подожди, все.
<laughs> Та все, я знімаю, я ж тебе сфотографувала.
Все, сім їх тут. Все, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, а, восемь.
І ще на гардеробі один, дев'ятий.
Який дев'ятий?